Пантелеймон куліш Орися ідилія Співають у пісні, що нема найкращого навроду, як Ясна я зоря в погоду. Отже хто бачив дочку покойного сотника Таволги, той би сказав, може, що вона краща й над Ясну Зорю в погоду, краща й над повний місяць серед ночі. Краще й над саме сонце, що звеселяє й рибу в морі, і звіря в дуброві, і мак у городі. Може, й гріх таке казати, де таки видано, щоб дівча було краще От святого Сонця й місяця. Да вже, мабуть, так нас грішних мати на світ породила, що як споглянеш на дівоцьку вроду, то здасться тобі, що вже ні на землі. Ні на небі нема нічого кращого. Гарна, дуже була гарна сотниківна. Знали її по всій Україні, бо в нас на Вкраїні скоро було в кого виросте дочка хороша, то вже й знають усюди. Було, чи треба кому з молодого козацтва, чи не треба чого у війтовці. Іде за сто верст, аби тільки побачить. Що там за дочка в сотника Таволги? Що там за Орися, що всюди про неї, мов у труби трублять, да небагато з того виходило користі? Якось не було козацтву приступу до неї з залицянням. Чи батько був дуже гордий, чи дочка дуже пишна? Того не знаю. А знаю, що було, вернеться інший Крутеус із Війтовець. Дай ходить, мов неприкаянний, спитає його про Орисю товариш. Шкода, каже, брате нашого, повабу й за лицяння. Не для нас зацвілася квітка. Може, хтось застромить її собі за високу шапку, тільки той буде не з нашого десятка. А товариш похитає мовчки головою Дай подумає Отже, занапастила козака. А Орися була вже не дитина, вирівнялась і викохалась, як біла тополя в леваді. Подивиться було на її старий сотник, подивиться на її пишний зріст і хорошу вроду, порадується батьківським серцем, що дождав на старість собі такої дочки. А часом і посумує. Доспіла єси моя ясочко, як повний колос на ниві. Да чи знатиме женчик Яку благодать бере собі від Господа милосердного. Єсть багато людей і статечних, і значних, що залицяються на тебе, да не хотілось би мені віддавати тебе в руки сивому дідові, зв'ялить тебе ревнуючи, як вітер билину в полі. Ой, не хотілось би віддавати тебе й за молодого шибай голову, що не поживе довго без степу до коня, поляже в полі буйною головою. А тебе зоставить горювать з дітоньками. Так собі думаючи, догадаючи, старий та Волга часом тяжко, тяжко сумує, аж сльоза покотиться йому з ока. А Орися росла собі, як та квітка в городі. Повна да хороша на виду маяла то сям, то там по господів старого сотника, походжала, як по меду бджілка і всю господу звеселяла. Приснився раз Орисі предивний сон. Здалось, прийшла до неї з того світу. Покойна пані матка стала над нею в головах да й каже Дитино моя, Орисю, недовго вже тобі дівувати. Щодень благаю Господа милосердного, щоб послав тобі вірну дружину. Встала Орися ні смутна, ні весела, іде до панотця в світлицю. Зачервонілась, як та квіточка, да й каже Пан оченьку, позолили мої дівчата платтє Нехай запряжуть нам коней. Поїдемо ми до Трубайла під турову кручу. Там вода чиста, як склорине камінням А пан отець рече Чого ж тобі, Орисю, так далеко їздити? Хіба ж то вже паноченьку, й далеко? На півгодини ходи. Да туди ж усе їхати лугом да левадами, що й не счуєшся, як вода заблищить і зашумить під горою. А пан отець О, я вже знаю, що аби чого забажала, то вмієш випросить. Поклич же мені старого гриву. Поскочила Орися до дверей, недовго шукала гриви, зараз привела його перед панотця. А той грива був старий дідизний чоловік. Знав він пана сотника ще з малечку. випестив його на руках, вивчив і на коні їздить. Потім виходив з сотником у походах, ледве не всю Польщу, був з ним і в Криму, був і на Чорному морі, да вже на старість не схотів би й панства, аби тільки при йому дожити віку. Старий уже був дуже дідуган той грива. Брови на очі йому понасовувались. І борода сива до пояса. Увійшов у світлицю, вклонився пану сотнику да й каже Добрий день, добродію. А сотник йому Здоров, добродію, бо вони один одного звикли добродіями величати. Запряжи, каже, добродію пару коней, візьми хоч той віз, що було сухарів по ході возим, да повези наших прачок до трубайла. А той йому добре добродію запряжемо, чого не запрягти. І ото зараз іде, бере двох хлопців, викочує з під повітки віз довгий і широкий, добре йому знайомий, що не раз у лихій годині, засівши за його, Отбивались од ляхів або от татарви, не раз прийняв через його й нужди немало. Часом, як трапиться було утікать із ним по корчах, по болотах, по багнах, щоб вихопитися мановцем із залоги. Викочує старий грива той віз тепер на іншу потребу. Запрягає пару коней, що вже літа погасили давно в них той огонь, що кипить у серці, паше з очей і ніздер і кидає коня сюди й туди, на страх жінкам і дітям, а доброму козакові на втіху. Смирнії тепер тії два білі іконики ходили під рукою сивого гриви, що вже давно одвик від козацького серця. Отже, дівчата орисині, несуть сорочки, Шиті рушники, настільники і всяке добро, наклали повен віз і самі посідали. Усі в стьожках да в квітках, орися поміж ними, як мак у городі, всі квітки закрашає. Так вона сіла поміж своїми дівчатами. Сивий грива сів спереду. Хлоп'ята кинулись отчиняти двері. Виглянув у вікно пан сотник. Не барися ж там, Морисю. А вона. Ні, паноченьку. ляснув погонич пугою. Коні заржали, почувши лугову пашу. Потюпали і зникли з очей із возом, і з погоничем, і з дівчатами. От уже й луг перед ними. І сюди зелено, і туди зелено. Було б усе саме навесні, як ще трава свіжа да молода, тільки що вкрив землю, Скільки вгорі синього неба, скільки внизу зеленого лугу. І так, як Ясна зоря вночі покотиться, палаючи по небу, так та Орися, проїжджала широким лугом з своїми дівчатами. Аж ось. Шумить реве трубайло за левадами. Як розступиться дерево, а сонце як заблищить саме в тім місці, де вода рине через каміння, то ти б сказав, що то не вода, а саме чисте скло, самий дорогий кришталь рине з гори і б'ється на дрібній склянки об каміння. Над річкою трубайлом стоїть висока круча, вся обросла кучерявим в'язом, а коріння повисло над самою річкою. Дикий хміль почіплявся за те коріння і колишеться кудлатими жмутками. А внизу вода рине, дарине. Оце ж та яйтурова круча. Дивляться на неї дівчата да й питаються в старого Гриви, чого вона прозвалась туровою. Нащо вам знать? каже Грива. Аже ж ти нащо знаєш, так і нам скажи. Ой мої голуб'ята, сказав би вам. Та тільки більш не поїдете сюди на річку. Що ж там таке? Скажи бо таке нам, дідусю, як узяли просить, не видержав старий. Сів на камені над річкою да й почав глаголати. Колись то давно іще до татарського лихоліття правив переяславом якийсь князь. Да й був собі той князь стрілець такий, що аби зоздрів на око, то вже й його. І кохавсь він у польованні. Отож раз поїхав той князь на полювання, да й одбивсь у пущі от своєї челяді. Іде да йде пущею, коли ж дивиться, аж на лощині пасеться стадо турів. А що ж то, дідусю, за тури? спиталася Орися. То, моя кришко, були дикі бики з золотими рогами. Тепер уже їх нігде не зуздриш. Бачить князь тих турів, Тільки не дивується на їх золотії роги. А дивується, що при них стоїть дівчина така, що усю пущу красою освітила. Поскоче він до неї, а однеї так сяє, що й приступить не можна. Забув князь і про свою челядь, і про те, що заблудив у пущі, вхопила його за серце тая чудовна краса. Дівчино, Рече, будь моєю жоною, а вона рече тоді я буду тобі жоною, як трубайло назад вернеться. А князь їй знову, як не згодися на моє прохання, то я твої тури постріляю. Як постріляєш мої тури, то вже більш нікого не стрілятимеш. Розсердився князь, взяв лук з плеча і почав стрілять золоторогі її тури. Сунулись тієї тури в пущу так і виваляли дерево, а князь за ними і пускає стрілку за стрілкою. Прибігли над трубайло, а трубайло тоді був не такий узенький, як тепер. Прибігли над високу кручу і всі шубовсть у воду. Дай ні один не переплив. Усі каменем лягли по дну, аж річку загатили. Сплеснула тоді дівчина руками, потопив єси моїх золоторогих турів, блукай же тепер по Пущі, по всі вічнії роки. Отже й блукає, кажуть, той князь до сього часу по Пущі, і ніяк не знайде свого Переяслава. А Переяслав був уже і в татарських руках, був і в ляцьких Чого вже не було з тим Переяславом? А він не знайде його та й не знайде. А дівчині тури лежать і досі камінням в воді. І от прислухайсь то не вода реве, а ревуть тури глухо з під води. Отже, кажуть, буде таке врем'я, що князь приїде на турову кручу, повстають тури і підуть шукати собі диких пущ по Вкраїні. Слухають дівчата, да аж сумно їм стало. Слухає Орися, да вже боїться й глянуть на каміння, що простяглось купою через річку. Вже їй здається, що то справді не каміння, і вода шумить якось не так, як вода. Засмутив зовсім дівчат старий грива. Не знають уже, чи прать би то їм, чи додому вбиратись. Сором тільки старого гриви. Поглядає бо на них да тільки всміхається. То було люблять прать на самій Бестрині – Положивши кладку з камня на камінь, а тепер одійшли дальше от кручі, де вода ще не дійшла до каміння, і плеве тиха да чиста, хоч вигляньсь, як у дзеркало. І справді, мов у дзеркалі, видно в воді і небо, і кручу з тими кудлатими коріннями, що переплутались із хмелем, і кучеряві її в'язи, що повибігали на самий край, і попростягали зелені лапи над річкою. Дивиться Орися в воду. Аж у воді на кручі щось зачервоніло. Хтось ніби виїхав із пущі на сивому коні і стоїть поміж в'язами. Боїться глянуть угору, щоб справді не було там когось. Боїться глянуть і на каміння. Вже їй здається, що ось ось заревуть і сунуться з річки зачаровані тури. Смикнула за рукав одну дівчину і показала воду. Дивляться дівчата. Аж на туровій кручі князь на сивому коні. Так і обомліле. Бо хто ж би сказав, що той не князь? Увесь у кармазині, а з пояса золото аж капає. Немало ж, видно, здивувався і козак, стоїть на коні нерухомий. Бо хто ж би й не здивувався, опинившись над такою кручею? Унизу рине вода через камінь, а над водою сидить нерухомо сивий дід на камені, а там стоять нерухомі дівчата з прачами, з мокрими полотнищами в руках. Чи дівчата, чи, може, русалки, повиходили прать сорочки підводному цареві, що живе в кришталевому будинку під водою? Оце ж, мабуть, і сам він вийшов з води погріть старії кості на сонці. Ще раз погляне козак на сивого діда, ще раз погляне на дівчат. Позасукували полокоть рукава, попідтикали плахти і мережані заполочу подоли. Золото не сяє так на дорогих перстнях, як сяють у воді над водою їх білі її ноги. Задивився козак і собі стоїть нерухомо. Коли ж гукне на його старий грива. Гей, гей, козаче. Чого це тебе занесло на кручу? Хіба хочеш пополоскать свої кармазини у трубайлі? І скоро промовив зараз, наче розбив які чари, засоромились дівчата і давай бовтать полотнищами. А козак одвітує дідові Дай за те, слава Богу, що хоч на кручу вибрався. Скажи, будь ласка, дідусю, як мені виїхать і к війтовцям? А чого тобі треба у війтовцях? Через війтовці, каже, лежить моя дорога. А куди ж лежить твоя дорога? Моя дорога, а до чийогось порога, моя стежечка, до чийогось сердечка. Е, -е — -е", каже старий грива, Нехай же тобі господь у доброму ділі помагає. Отже куди тобі виїхать? Берись униз понад берегом, то там трохи нижче буде тобі доріжка, тією доріжкою вийдеш ти на річку. Єсть через річку й кладочки. Возом не проїдеш, а конем добрий козак перехопиться. Подякував козак за пораду, повернув коня і сховався поза деревом. Як сховався, тоді то вже розгулялись наші дівчата. Розписали козака, як на папері, які й очі, які й брови, як і говорить, як і всміхається. Та каже все твій суджений, а та все твій, а одна додала. Не змагайтесь, дурно, дівчата. Чи рівня ж таки вам пишний князь? Се нашій паночці суджений. Почервоніла Орися. Збожеволіла. каже Ти Параско, хіба не чула, що він казав дідові? І жаль їй було сама не знає чом, що він їде свататься. М'якше од воску дівоче серце, Та не воно от козацьких очей, як от сонця. Що ж? каже Параска. Що їде свататься, судженої й конем не об'їдеш. Попрали дівчата сорочки, зложили на віз, зеленою пахучою травою прикрили, посідали і поїхали додому свіжі да веселі, щебечуть, як ластівки. І ще далеко не доїхав віз до сотницького двора, а в дворі вже чутно було, що вертаються. Орисю, наша паночко. крикнули дівчата. Скоро розчинились ворота. Чий же то сивий кінь у дворі стоїть? Се ж того козака, що ми бачили, се ж твого князя, се ж твого судженого. Гляне Орися, а в серці наче жаром запекло. Чи вона злякалась, чи вона зраділа, сама того не знала. Виглянув у вікно із світлиці молодий козак, їде в двір віз з старими кіньми і з старим сивим погоничем. Зелена трава волочиться по боках і б'ється по колесах, а із за сивої бороди старого Гриви із за білої зими червоніє літо. Повен віз дівчат у квітках дав на мисті, Орися, як сонце, поміж ними, виглянув даж да руками сплеснув. Це ж вона, се ж вона. І ото вже тоді почав напрямоту Викладувати свою мову пану сотникові. І хто він такий, і чого приїхав. Хто ж він такий, то це вже пан сотник знав давно. Миргородський Осауленко, отаман у своїй сотні хорошого й багатого роду дитина. А чого приїхав? Приїхав подивитися, що там за Орися така, що там за дочка в сотника Таволги на всю Гетьманщину. А побачивши та й себе показавши, довідаться, чи вже набрала шитих рушників у скриню. Про що журивсь, чого бажав пан сотник те йому, як із неба впало. Недовго думавши, позвав Орисю, Війшла в світлицю червона, як калина. От Орисю, тобі жених. Чи люб він тобі, чи, може, підождеш кращого? Хоч би тобі слово промовила. Хоч би тобі очима зглянула, стоїть сердешненька і головку схилила. Бачить панотець, що не дождеться однеї одвіту, бо де ж таки, щоб дівчина сказала, що в її намислі. Очиці хіба скажуть, а сама ні? Порахувався панотець да й каже Да вже такий козак да люб не буде. Обніміться ж да поцілуйтесь. Дай Боже вас благослови. Обняв козак Орисю, поцілував у отії губоньки, що, наче самого меду зліплені, і вклонились обоє низько до самого долу паноцеві Чи багато ж наїхало дружини на весілля, чи бучно отбули гости, чи довго гуляли, Все вже не наше діло розказувати. Бачив я Орисю саме перед весіллям, хороша була, як квіточка. Бачив я знов її через рік у Миргороді, ще стала краща замужем і дитина в неї, як Божа зірочка. Вже я не раз думав собі на неї, дивлячись все Божа слава, а не молодиця, що, якби хто дотепний змалював її так, як вона є, із маленькою дитинкою на руках. Щоб то за картина була? Кінець. Писано. 1844 -го, сентабря 7-го у Ходоркові Зінського, прочитавши тексту пісню Одіссеї. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових творів. Пишіть коментарі, буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Підтримайте україномовний контент фінансово. Вся інформація в описі під відео. Мирного неба нам над головою і до нових зустрічей!